Такий вогняний факел на заправці біля села Рай-Оленівка палає п'ятий день. Його висота близько метра. Палають тут залишки газу з резервуару під землею. Минулого тижня тут стався вибух. Водій вантажівки наїхав на заправний модуль. Резервуар під землею розгерметизувався і загорівся. Полум'я перекинулося на дві фури, які стояли на заправці. Ніхто не травмувався. Згорілі машини лишаються тут і досі. Вогнем не знищило тільки металеві корпуси авто. Володимир Хвалібота заправляється тут кожного понеділка.
Минулого тижня я просто проїжджав, бачив, що горіло.
А як ви взагалі стикалися з таким ось на дорогах чи на заправках, щоб воно так п'ять днів?
Ні, з таким ще ні, вперше.
Де заправлятися тепер будете?
Не знаю, зараз поїду на іншу.
Об'єм підземного резервуару вісімнадцять кубічних метрів. Після вибуху у ньому пошкодило засувку, тож загасити палаючий газ рятувальники не можуть. Цілодобово чергують поруч, каже речник рятувальників Євген Василенко.
двадцять восьмого жовтня газовий фонтан, горіння газового фонтану викиду газу складав близько двох метрів. Наразі спостерігається значне зниження тиску викиду газу. Можна сказати про те, що в найближчий час буде повністю витравлено газ.
Працівники заправки спілкуватися Суспільним відмовились. Василенко ж каже, чергувати рятувальники тут припинять, коли вигорить увесь газ. Після цього на заправці зможуть поновити електропостачання. Руслана Богдан та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.